Топчу свій ряст, назад не оглядаюсь, свої думки тримаю в кулаці. Лиш совісті своїй я сповідаюсь, та інколи в минуле повертаюсь, заштопуючи ран своїх рубці. Вже довго йду, з дороги не звертаю, бува, сльоза гуляє на лиці, але добро з душі я висіваю і за пазуху нічого не ховаю, в житті дзвенять прозорі бубенці. І внуками, і дітьми я пишаюсь, усе, що маю, щедро віддаю, людиною була і залишаюсь. За їх любов я бережно тримаюсь, немов солдат за зброю у бою. З землі цієї я і починаюсь, колись закінчу в трепеті ходу. Назад ніколи я не озираюсь, любов'ю й віршем завжди причащаюсь, і вишнею, що квітне у саду.